Знаю, ви за мною сумували. Тож давайте розберемо, куди ми летимо і наскільки далеко. Поїхали! І почнемо ми з біткоїну. За 2 тижні тут сталося багато. Ми і впали до 109, і виросли в 120+, тому давайте поглянемо, що буде відбуватись далі. Але перш ніж летіти в майбутнє, так би мовити, давайте трошки зробимо таку роботу над моїми помилками попереднього аналізу. Я передбачала, що ціна дійде до приблизно 105 тисяч, після чого зробить розворіт, але, як бачимо, ціна вирішила проявити свою силу трішки раніше. В районі 109 тисяч після такого невеличкого боковика полетіла догори. Що відбулося і чому там не відпрацювали ті зони, які я відмітила? А все тому, що хтось забув глянути на більш такий глобальний контекст. Якщо ми подивимось ось на цю от структурку, можна, в принципі, побачити певний такий вже сформований боковик, який зробив як і девіацію зверху, ось в цьому діапазоні, так і девіацію знизу. Тож розглядати цю історію як боковик можна було, але не було жодних гарантій, що дійсно ось ця корекція, вона зробить падіння донизу, після чого піде в розворот. До речі, я читала коментарі, тепер буду намагатись всюди казати розворот, чесно, але от розворіт от завжди на язиці. <laughs> Тож, ми бачимо, що ціна, в принципі, якби більше використала це не як боковик, а певну таку зону, грубо кажучи, підтримки, від якої відштовхнулася і полетіла догори. Звісно, що це все не на єдиних прямокутниках трималося. Якщо ми глянемо на наші улюблені кластери, то ми можемо побачити, що в цілому в цьому діапазоні хоч і зростали продажі, якби їх було більше, все одно в цьому невеличкому боковичку були і такі точкові купівлі, раз, два, і навіть на виході, ось тут невеличкі, які призводили вже до подальшого зростання ціни. Тобто цей боковик показав свою силу, ось цей невеличкий, що навіть при зростаючих продажах ціна перестала падати. Відповідно, можна було зробити припущення, що тут включається покупець і в подальшому ми підемо на розворот. <laughs> Відповідно, так і відбулось. І зараз за моїм одним щелчком пальцю все пропаде. От. І тепер ми маємо більш таку чистенький графік і подумаємо, що буде далі. В цілому, якщо дивитись на формацію боковика, ми якби дійшли до його верхньої межі, але Я б вбачала, що ми ще підемо трохи далі, і вже після цього буде якась подальша там, умовно, проторговка чи невеличкий відкат, адже, ну, логіка там денного таймфрейму показує приблизно таку історію. Ми робимо боковик, ми стріляємо догори, ми робимо боковик, ми опять кудись стріляємо, все раз вниз, потім знову боковик, ми кудись знову летимо і от таким чином рухаємось. Тому я б вбачала, що тут буде досить схожа історія. Ми зробили боковик, ми от з нього от робимо перші кроки виходу, трошки проторгуємось, можливо, десь там з невеличкою корекцією, і вже підемо в якусь проторговку. Але, щоб не бути неаргументованими, <laughs> глянемо ще на наші чудові стакани. В цілому, якщо так прям дивитись з висоти польоту, ми бачимо, що внизу є якби ліквідність, але все одно найближча і така найбільш помітна, вона зараз знаходиться на 130 тисячах. Тож, якби логічно було припустити, що ціна спочатку сходить сюди, якби дасть накопичитись ще ліквідності внизу, адже лонги будуть відкриватися і відкриватися, і вже після цього, можливо, буде якась проторговка. Тому ще давайте повернемось сюди. Тут теж, якщо дивитись по кластерам, у нас, от, до прикладу, є такі продажі нещодавні, дельта падає, але коли відбувається точкова закупка, ціна зростає. Тобто на продажах невеличких ми так робимо відкати, але досить незначні. Але от на купівлі зростаємо значно сильніше. Тому якби говорити, що там продавець вже слабше, ще поки не можу, точніше покупець. Покупець поки у нас тут домінує. Тому ось така історія. Певно, десь там до 100, ну, не дуже гарно намалювала. Певно, десь так трошечки до 130. А вже потім там може якийсь бабах і вже якась проторговочка буде. Я вбачала щось таке. Але, звісно, ціна може піти і вище, тому там варто зважати. Просто поки от ми зараз виходимо з боковика, є, в принципі, підстави вважати, що ми дійсно підемо вище. Але поки ми, там, як ми в момент доходу цього вище до 130 тисяч, може відбутись таке, що там невеличка маніпуляція до вершини цього боковика, чи навпаки, просто звичайна проторговка, і вже після цього там буде відбуватись подальші дії. Тобто поки такі лонгові настрої, в принципі, все добре. І перейдемо до ефіру. Ефір вже відпрацював покраще, ніж біткоін. Тут ми прямо зайшли до тієї зони, яку було відмічено, і після чого відбувся розворіт.
Єдине, що розворіт відбувся не такий шалений і прям стрімкий, як у біткоїну, якщо ми от порівняємо тут все біленьке і гарненьке, ну, звісно, тут трошки на таймфреймах от. Тут все так росло більш стрімко, ніж на ефірі, з такими більш затримками, якимись відкатами. От, але, в принципі, це і логічно, тому що, ну, біткоін-домінація майже 60. Так вона падає, <laughs> але це так, невеличкий відкат, так би мовити. Ефір у нас зростає, і ми бачимо, що ми навіть не дійшли ще до вершини боковика, тому я б тут теж вбачала потенціал до росту. І якщо глянути на кластери, я б не сказала, що тут прям вирує якась, знаєте, жахлива аномалія. <laughs> Ось тут в моменті дійсно були стримані продажі, і покупець взяв на себе таку ініціативу. У нас тут були раз закупівлі, два, три, і ціна досить таки пішла потихенечку догори. Чому я не бачу тут певних таких аномалій? Того що от у нас, коли збільшуються продажі, ціна трошки призупиняється, десь там десь спадає, але не сильно. Тобто покупець все одно її стримує. Як тільки у нас відбувається там навпаки, от кумулятивна дельта стає невизначеною або зменшується, ціна росте. Як тільки у нас тут трошки з'являються продажі, ми бачимо таку невеличку затримочку ціни, все ж таки там щось відбувається, а після цього знову там ріст угору. Тобто, я думаю, якщо слідкувати умовно за тим, де з'являються суперпродажі чи суперпокупки, можна буде і зрозуміти, що куди ми йдемо. А якщо подивитись по нашому стакану, то тут ми бачимо нашу гарну циферку 5000 і, в принципі, така концентрація ліквідності поки що знаходиться на горі, а не знизу. Тут є якби вона, але найближча, така найбільш масивна, вона все ж таки у нас зверху. Тому, в принципі, аналогічно до біткоїну, я б вбачала, що ми тут поки що підемо угору. Ось, типу, десь кудись сюди. А вже ось на цьому моменті може бути якась там затримочка, там проторговочка більш глобальна. Але то вже ми побачимо, то вже буде на наступному тижні. Якраз для поста або відео. Тому поки що такі думки. Звісно, я просила вбачати ще те, що ми тут дійсно ніяк не біткоїні і можемо не стрільнути прям так вгору, а йти отак от потихеньку, проторговуючись, проторговуючись. Але все одно там до 5000, по ідеї, маємо дійти. От, і відповідно наступний у нас OP, який теж намагається летіти, <laughs> але домінація не дає. В цілому тут теж добре відпрацювало те, що намалювали. От в зоні відміченій ми зробили такий розворіт.
От, і думаю, вже можна видалити. І зараз ми бачимо, що дійсно тут відбуваються такі затримки моментами, які, можливо, комусь не до вподоби, ті, хто люблять торгувати альткоїни. От, все, переходимо на біткоін. <laughs> Загалом, по кумулятивній дельті, ну, в цьому, от, грубо кажучи, русі, тут, там, де спадала кумулятивна дельта, ціна навпаки росла. Тому можна говорити про доволі таке гарне включення покупців, і дійсно ми їх тут бачимо тут, і тут, і тут. І там, де вони вмикаються, там додаються покупки, перевищують продажі, бачимо, що ціна зростає. Там, де навпаки десь сильні продажі, ціна трохи затримується, але не прям щоб критично падає. Тому ось тут, можливо, я б вбачала це щось схоже на боковик, але такий <laughs> дуже дивний і сумнівний, як на мене. Якби ми тут начебто зняли ось цю ліквідність. Ну, типу, індикатор показує, що так. Як на мене, виглядає трохи, <laughs> трохи не дуже, але якщо так придивитись. Давайте, знаєте, що відкриємо цю історію. Якщо дивитись по стаканам ліквідності, у нас багато зосереджено наверху. 88, 0,88 це якраз що в нас? Це десь вершина ось ця. Ага. І 83 це вершина боковика. Ану, ану, ану. Дійсно, вони тут всі підсвічені в ряд. <laughs> 81,2 приблизно, 81. Тобто наверху цілі є. Але поки що і внизу, от якщо так приблизити, у нас теж тут є трохи стаканчиків. Тому я точно впевнена на ріст, але думаю, от дійсно, от зараз ми таку штучку фінтіфлюшку зробимо, і після цього вже підемо рости на розворот. От. До речі, по кластерам, якщо глянути більш локально, у нас тут така <laughs> боротьба. Але в цілому, хоч тут трохи зростали кумулятивна дельта на продаж, ціна втрималась. Тому я думаю, так, за якоюсь супермінімальну корекції ми можемо зараз піти угору. Я так швиденько відстрілялася, все вам розповіла, тож пропоную трохи підсумувати. По біткоїну, я думаю, ми йдемо вгору до 130 тисяч, після чого вже там дивимося, що відбувається. Ми можемо піти далі вгору, а можемо навпаки трохи затриматись, боковичок, відкат, щось типу того. По ефіру ми точно йдемо вище, тому що в нас ще навіть вершина боковичка не зачеплена, і також у нас є all-time high, до якого треба дійти, щоб знову його проторгувати і зняти ці 5 тисяч Стакану ліквідності. По OP теж та ж сама ситуація. У нас є потенціал росту до верхньої межі боковичка, і я думаю, за мінімального якогось тут відкатику, ну, є, звісно, ризик, що це якби не зовсім зняття ліквідності, <laughs> тому тут будемо обережними, і ми знову ж таки підемо до гори. Ну і на цьому в мене все. Всім па-па! Це дивилася в фонарик, тепер очі болять.